Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую перевірену осінню заготовку – хрін з буряком. Це класика, яка завжди має бути в холодильнику. Гострий, ароматний і корисний. Він чудово смакує до м'яса, сала, холодцю, а особливо до гарячого борщу. Я щороку восени готую такий хрін. Просто, швидко і дуже смачно. Попередньо я вже все підготував. Хрін почистила, а буряк у мене відварений і почищений. Беру корінці хрону, в мене їх чотириста п'ятдесят грамів. Нарізаю на невеликі шматочки, щоб легше було подрібнювати. Далі беру двісті п'ятдесят грамів вареного буряка. Теж ріжу на менші шматочки. Коли всі овочі підготовлені, викладаю все у подрібнювач, можна скористатися блендером або м'ясорубкою, як вам зручніше. Відправляю туди хрін і буряк. Додаю сто п'ятдесят мілілітрів холодної кип'яченої води, щоб маса легше перебивалася. Перебиваю до однорідної пастоподібної консистенції. Настільки, настільки це можливо, адже хрін волокнистий. До речі, працюючи з хріном, будьте обережні. Його пари можуть щипати очі і ніс, тому краще відкрийте вікно. Коли маса готова, пересипаю все у велику миску. Додаю дві столові ложки цукру, одну столову ложку солі і дві столові ложки дев'ятивідсоткового оцету. Ще раз все гарненько перебиваю занурювальним блендером, щоб маса стала більш пастоподібною. Тепер розкладаю хрін з буряком по чистих банках і щільно закриваю кришками. Ось і все. Смачна, гостра, ароматна закуска готова. Я завжди тримаю кілька баночок у холодильнику, бо борщ із салом і ложечкою цього хріну – це вже не просто обід, а справжнє задоволення. Хрін не лише смачний, а й корисний. Він зміцнює імунітет, допомагає при застудах і пробуджує апетит. Готуйте з любов'ю, зберігайте традиції, і хай у вашому домі завжди пахне домашньою кухнею. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось. Всім нам миру і добра. Хай щастить!